Мрії про закордонне життя. Значна частина українців хоче жити за межами своєї батьківщини. Молодь насамперед. А причина збільшення охочих мігрувати – низький рівень заробітних плат, економічні негаразди в країні і віра в те, що там краще, каже мій колега Віталій Маргалик.
Українці не хочуть жити в державі, де править Янукович. Лише за останні два роки батьківщину покинуло близько п'яти тисяч громадян. А понад шістдесят відсотків молодих людей, яких опитали експерти, готові хоч завтра виїхати за кордон. Серед таких фотограф-початківець Олександр. Хлопець не бачить для себе перспектив в Україні і вже замислюється про заробітки в Європі.
Зарплаты, да, естественно, небольшие. То есть выживаем как можем. <laughs> Здесь у нас, то есть, не очень так комфортно. То есть хочется, хочется, да, куда-то за границу.
Саме через низьку зарплату вісімдесят відсотків мігрантів і залишають державу, кажуть експерти. За їхніми даними, оплата праці в сусідніх країнах перевищує нашу в середньому на тисячу доларів. Через це з України виїжджає дедалі більше талановитих спеціалістів з вищою освітою. І нинішня українська влада нічого не робить, аби змінити ситуацію.
Главное национальное богатство любой страны – это люди. И любая, там, любое правительство, которое это забывает, оно рискует потерять источник доходов для бюджета. Я думаю, что это одна из причин, в том числе падающих доходов бюджета.
Чем озабочена нынешняя власть? Наполнить бюджет сейчас, выиграть президентские выборы в две тысячи пятнадцатом году. Хорошо, выиграли. Что дальше? Какая Украина в две тысячи шестнадцатом году?
Щоб дві тисячі шістнадцятого з України тікало менше людей, влада має подолати корупцію і підняти зарплати. Утім, експерти сумніваються, що команда нинішнього президента це зробить. Відтак українці і далі виїжджатимуть за кордон. За даними соціологів, наші громадяни мріють жити в Європі, США та Австралії. Сьома частина опитаних не проти переїхати в сусідню Росію. Менш ніж десять відсотків хочуть до Азії, Південної Америки та навіть Африки. А шістнадцять відсотків готові гайнути світ за очі. Головне, аби втекти з країни, влада якої не дбає про власний народ. Віталій Маргалик, Віталій Подолян, ТVi.